Здравствуйте, шановні глядачі. Це я показував, як я сіяв сельдерей. Зараз я вже крізь пленочку так от подивився, там он видно, он сходи вже, он зеленіють он трішки. Тому прийшов час розкривати тепличку, таку, як я робив. Зараз будемо розломувати і дивитися, що у нас там зійшло. Я думаю, що вже сходи будуть гарні. О, так. Ну що, дивіться. Ось такий у нас зійшов сельдерейчик. Тепер ми його поставимо до світла і провітримо гарно, щоб земелька трішки провітрилася, щоб не було моху там. Ну, провітримо гарно і будемо вирощувати його далі. Це буде сельдерей для пікіровки. Будемо пікірувати його потім в теплицю. І з нього виростуть отакі здоровенні клубні. Все, сходи є, початок є. Працюємо далі. Дякую, що дивилися. Гарного вам врожаю!